Отже, ви застрягли у величезному тропічному лісі і з'їли отруйний гриб. Щоб врятувати своє життя, вам потрібен антидот, який виділяє певний вид жаб. На жаль, антидот виробляє лише самка цього виду. І що ще гірше, самець і самка зустрічаються в рівній кількості і виглядають однаково, і ви не зможете їх відрізнити, за винятком того, що самець має характерний крик. І це може бути просто ваш щасливий день. Ліворуч від себе ви помітили жабу на пеньку. Але перш ніж ви побігли до неї, вас налякало квакання самця жаби, що долинало з галявини в протилежному напрямку. Ти бачиш двох жаб, але не можеш сказати, яка з них видала цей звук. Ви відчуваєте, що починаєте втрачати свідомість і розумієте, що встигнете зробити лише один крок в одному напрямку, перш ніж втратите свідомість. Які у вас шанси вижити, якщо ви побіжите на галявину і лизнете обох жаб? А якщо ви підете до пня, в який бік ти підеш? Якщо ви вирішили піти на галявину, ви маєте рацію, але найскладніше – правильно розрахувати свої шанси. Існує два поширених неправильних способи вирішення цієї проблеми. Неправильна відповідь номер один. Якщо припустити, що самців і самок приблизно порівну, то ймовірність того, що будь-яка жаба належить до тієї чи іншої статі, становить один до двох, тобто нуль цілих п'ять або п'ятдесят відсотків. А оскільки всі жаби незалежні одна від одної, ймовірність того, що одна з них виявиться самкою, все одно дорівнює п'ятдесят відсотків кожного разу, коли ви обираєте. Ця логіка насправді правильна для пня, але не для галявини. Неправильна відповідь два. Спочатку ви побачили двох жаб на галявині. Тепер ви дізналися, що принаймні одна з них – самець, але яка ймовірність того, що вони обидві самці? Якщо ймовірність того, що кожна окрема жаба є самцем, дорівнює нуль цілих п'ять, то перемноживши ці дві ймовірності разом, ви отримаєте нуль цілих двадцять п'ять. Тобто один з чотирьох або двадцять п'ять відсотків. Отже, у вас є сімдесят п'ять відсотків шансів зловити хоча б одну самку і отримати антидот. Ось правильна відповідь. Вирушаючи на галявину, ви маєте два з трьох шансів на виживання, або близько шістдесят сім відсотків. Якщо вам цікаво, як це може бути правильним, то це через те, що називається умовною ймовірністю. Давайте подивимось, як це відбувається. Коли ми вперше бачимо двох жаб, існує кілька можливих комбінацій самця і самки. Якщо ми випишемо повний список, то отримаємо те, що математики називають простором вибірки. І як ми бачимо, з чотирьох можливих комбінацій лише одна має двох самців. Чому ж відповідь сімдесят п'ять відсотків була неправильною?
Тому що крик дає нам додаткову інформацію. Як тільки ми знаємо, що одна з жаб – самець, це говорить нам про те, що пари самок бути не може, а це означає, що ми можемо виключити цю можливість з простору вибірки, залишаючи нам три можливі комбінації. З них одна все ще містить двох самців, що дає нам два з трьох, або шістдесят сім процентів шансів отримати самку. Ось як працює умовна ймовірність. Ви починаєте з великої вибірки, яка включає всі можливості, але кожна додаткова інформація дозволяє вам виключити можливості, зменшуючи простір вибірки і збільшуючи ймовірність отримання певної комбінації. Справа в тому, що інформація впливає на ймовірність. А умовна ймовірність – це не просто матеріал для абстрактних математичних ігор, вона з'являється і в реальному світі. Комп'ютери та інші пристрої використовують умовну ймовірність, щоб виявити ймовірні помилки в ланцюжках одиниць і нулів, з яких складаються всі наші дані. І в багатьох наших власних життєвих рішеннях ми використовуємо інформацію, отриману з минулого досвіду та нашого оточення, щоб звузити наш вибір до найкращих варіантів, щоб, можливо, наступного разу взагалі не їсти отруйний гриб.